Сьогодні розберемо ключові помилки, через які навіть дорогий ремонт може закінчитись переробками, перевитратами і розчаруванням. Мене звати Андрій, ви на каналі про дизайн та ремонт. Давайте розпочинати. Здається, всі вже чули, але практика показує, переважна більшість ремонтів у квартирах, особливо без участі дизайнера чи грамотного прораба, починаються на око. І в підсумку все зводиться до класичної фрази: якби робив зараз, усе зробив би інакше. Відсутність проектної документації – одна з найчастіших і критичних помилок. Якщо не вистачає бюджету на повноцінний дизайн-проект з візуалізаціями та специфікаціями, зробіть хоча б технічні креслення. Йдеться не про на око розміщені розетки. Мінімум, що потрібно, це план електрики та освітлення з прив'язками, сантехнічні вузли і точки підключення, план укладання плитки, розстановка меблів і кухонного обладнання з розмірами, план стелі. Це не бонус, а база. Без такої документації ви майже напевно забудете прокласти кабель для підсвітки, виведете розетку за шафу, встановите унітаз не по центру, прокладете плитку так, що обрізаний край буде на видноті. Проект – це ваша страховка і навігація, а ще захист від некомпетентних порад майстрів, які часто пропонують зробити по-своєму, бо так зручніше. Ігнорування технічних вузлів. Ремонт має бути не лише гарним, а й безпечним та надійним. Зверніть увагу на 4 критичні зони. Сантехніка. У більшості новобудов забудовник виконує базову розводку труб. Але якість цих труб і фітінгів часто залишає бажати кращого. Найкращий варіант – замінити все на якісні матеріали, прокласти труби від колекторів і одразу передбачити фільтри, запірні крани, байпаси. Якщо бюджет обмежений, хоча б перевірте існуючі труби за допомогою пресування під тиском. Це дозволить виявити приховані протікання до того, як усе буде закрито фінішною обробкою. Електрика. Приховану проводку не можна робити дешево. Використовуйте кабелі з запасом по перерізу. Встановлюйте автомати на окремі групи, а не все на один. Передбачте зони з підвищеним навантаженням: кухня, бойлер, пральна машина, тепла підлога. Обов'язково встановіть УЗО, особливо у вологих зонах. Це ваша безпека. Вентиляція. Перевірте тягу у вентиляційних каналах. Часто буває, що у ванній кімнаті взагалі немає циркуляції повітря. Звідси грибок і пліснява. Перевіряйте не лише наявність решітки, але й роботу самого каналу. Наприклад, прикладіть серветку.
Опалення. Якщо в квартирі радіатори від забудовника, вони часто низької якості з мінімальною тепловіддачею. Продумайте заміну, встановлення терморегуляторів і можливість відключення стояків для обслуговування. Неправильна послідовність робіт. Одна з найболючіших помилок. Саме через неї часто зриваються строки і перевищується бюджет. Класика. Спочатку встановили двері, потім укладають плитку, а обрізаний край видно. Або натягнули стелі, а потім вирішили проштопити стіну під додаткову розетку. Правильна послідовність – це не лише логіка, а й економія. Якщо ви самі організовуєте процес, складіть детальний графік робіт. Зараз повно безкоштовних гайдів і чек-лістів. Або зверніться до спеціаліста, який складе вам послідовність. Це коштує небагато, але збереже вам тисячі гривень. Економія на прихованих роботах. Ось на чому справді не можна економити. Електрика, сантехніка, вирівнювання стіни, підлоги, гідроізоляція, шумоізоляція. Приклад. Зробили дорогий ремонт, але зекономили на шумоізоляції. І кожну ніч чуєте сусідів. Або поставили стильну ванну, але труби під нею неякісні, через 3 місяці протікання і демонтаж плитки. Приховані роботи – це як скелет ремонту, все інше одяг, який легко замінити. А от проводку або труби під плиткою вже ні. Невірний вибір матеріалів. Часто зустрічається ситуація, коли обирають матеріал по красі, а не за призначенням. Приклади з практики. У коридорі пофарбували стіни фарбою третього класу стійкості. Через місяць з'явилися плями і потертості. Поклали глянцеву плитку у ванні, кожного ранку ризикують посковзнутись. Використали клей, не призначений для великоформатної плитки. Вона почала відклеюватись. Як цього уникнути? Завжди уточнюйте у продавця, чи підходить матеріал саме для ваших умов. Не орієнтуйтесь лише на ціну і зовнішній вигляд. Консультуйтесь з профі. До речі, пишіть в коментарях, можливо, вас щось турбує. І все ж таки, що робити, щоб ремонт вдався? Почніть з проєкту, навіть якщо він умовний, це все ж орієнтир. Не економте на прихованих комунікаціях, все, що буде сховано, має бути зроблено з запасом. Дотримуйтесь правильної послідовності робіт. Обирайте матеріали за призначенням, а не за картинкою. Контролюйте кожен етап або звертайтеся до професіоналів. І наостанок, який можна зробити підсумок.
Ремонт – це завжди інвестиція, і як будь-яка інвестиція, він потребує розрахунку, дисципліни та уважності. Помилки обходяться дорого, але більш з них можна попередити ще на старті. З вами був Андрій Павлов. До зустрічі в наступному відео.